Саша, працюй! Ще, Сань! Руки, Артем! Давай, ну! Дамир, працюй, Дамир! Дамир! Іди, Даня! Працюй! Даня, працюй, Даня! Сань, Сань, играй! Саня! Іще, Сань! Здорово, ще, Сань! Дань, помогай, Дань! Даня, помогай! Саня, забирай, Саня! Дамир, гравець, Дамир! Саша, гравець! Саша, гравець! Да, Дамир! Да, Дамир! Ще! Даня, помогай! Саша, Саша! Играй! Іди, Даня, іди! Даня, помогай треба, Дань! Разбегай. Открывайся, Дань, открывайся! Давай, Дамир. Забирай, забирай, забирай! Здорово, иди сам, Дань, сам! Удар! Все, назад, він доб'є, все. Забирай, Саша! Іще, Сань! Дамир, сзади гравець, Дамир! Саня, будем забирать мяч, Саня! Иди сам, Дамир! Оберу! Оберу! Даник сам!
Не надо, да? Все.
Играй! Здорово, Дамир! Саша, гравець! Саша! Степа! Разбирай! Даня, открывайся, Дань! Давай, Даня, давай. Иди забирай. Даня, забирай! Играй, играй, Дамир! Да, Дамир, ще, Саша, забирай!
Друзі, вітаємо усіх, доброго ранку. Ми вже розпочинаємо, і сьогодні у нас а, турнір а, серед а, дітей а, дві тисячі сімнадцятого року, Кубок А Д Ф К. А, і а, на сьогодні у нас багато команд з різних міст України. А, черговий а, день а, футбольний, тож а, запрошуємо всіх, а, хто вже доєднався до трансляції, бути активними, підтримувати а, гравців, вболівати за ваші улюблені команди. Ну і, звісно, ті, хто змогли прибути сьогодні безпосередньо на поле, також закликаємо вас активно підтримувати гравців.
і вболівати а, за класний, гарний а, футбол. Тож сьогодні всім бажаємо гарного дня і а, приємного перегляду.
Даня, забирай!
А зараз у нас, друзі, на полі вже а, грають дві а, перші команди, і це а, Чайка та Фортіс. Зараз трохи детальніше розповімо, що взагалі сьогодні буде відбуватися і які попереду нас чекають поєдинки. А, і маємо сьогодні дві команди, група А та група Б. А, тож у групі А гратимуть наступні команди. Це Вульфс. Ось бачимо перший момент, друзі, біля воріт уже, і о, тут поперечина. Тож, Вульфс команда з Києва, Зміна команда з Білої Церкви, Фортіс Віта Поштова, Чайка Вишгород та Шахтар Блек Бровари. І група Б. Відповідно, грають наступні команди. Це Fireball Житомир, Вульфс два Київ. Момент, друзі, давайте подивимось момент. Непогано, зараз удар у площину воріт був. А, продовжимо далі. Фенікс Музичі та Шахтар Оранж Бровари.
Дамір, до вратаря йди, Дамір!
Ось такі команди сьогодні а, представлені у нас. А, і, що ж, по-перше, спочатку у нас груповий етап. Команди зіграють кожна з кожною, і потім а, по кількості набраних а, балів команди вийдуть у стадію плей-офф, зіграють фінальні поєдинки і таким чином визначимо, хто ж сьогодні здобуде перемогу, перше місце і забере кубок. Ох, небезпечний момент, зараз уже був біля воріт. Другий поспіль момент, поки що бачимо атаку у бік Фортіса.
Дамір, швидше! Дамір, трошки швидше, Дамір! Сань, поможи йому, Сань! Сань!
Відповідно, команда Чайка сьогодні у нас у синіх формах, як ви вже могли зрозуміти, і Фортіс у червоно-чорних
Бий його, бий, бий по воротам, Сань!
формах.
Дань, треба удари по воротам, Дань! Ти, Стьоп! Дамір, працюй! Іди, Даня, сам! Іди, іди! Іди, Даня!
Здорово, ще! Здорово, ще! Бачиш, як він обігрує.
Лучше спина, сын.
Саня, обігруй. Дамір, удар, Дамір!
Бегает, смотри за ним просто.
Матвій, найди Даміра!
Стой, лучше не бегай, пусть бегает рядом.
Іди сам, Даня, сам, обігруй. Матвій, працюй!
А, можу, друзі, вам зараз оголосити склади команд. Уже є у нас ця інформація. Тож, а, наступні гравці сьогодні у нас в заявках. І команда а, Чайка, команда з Вишгорода. А, це перший номер Максим Залєсов, шостий номер Артем Дідківський, а восьмий номер Леонід Кияниця, дев'ятий номер Тимофій Ковальов, одинадцятий номер Владислав Ткаченко, двадцятий номер Тимофій Безпалий, двадцять перший номер Артем Саміленко, двадцять другий номер Демид Щербатий, тридцятий номер Федір Короткий, тридцять третій номер Назар Сокіл та п'ятдесят сьомий номер Назар Городенко. Гравці Чайки, гравці у синіх формах, нагадую вам.
Здорово, іди, Даня. Матвій, працюй, Матвій. Дань, вставай.
І, відповідно, Фортіс, команда з Віти Поштової. А наступні гравці сьогодні у заявці – це Даня Дяченко, а сьомий номер Ерік Кушніренко, восьмий номер Давид Опришко, восьмий номер Артем Литвиненко, дев'ятий номер Дамір Габко, а десятий номер Роман Лехно, а тринадцятий номер Матвій Абрамчук, чотирнадцятий номер Олександр Степан... Степук, п'ятнадцятий номер Данило Шевчук і дев'ятнадцятий номер Степан Матвійчук.
Мяч забирай, Матвій, мяч забирай. Не дивись. Здорово, здорово, нічого, нічого. Даня, гравець! Дамір, гравець, Дамір, Дамір. Грай, Стьоп. Зупини, Стьоп, зупини його. Даня, ззаді гравець, Даня. Даня, воно, Даня, Даня.
Макс!
Іди, Даня, іди. Іще. Дамір. Іще, Дамір.
Заставляй их двигаться, заставляй.
Іди сам. Іди.
Да, играй с ним, Луч.
Іди. Даня, ти будеш помагати, Даня. Дань, Дамір, грай. Стьоп, Стьоп, Стьоп. Даня, забираешь мяч, Даня. Играй. Дамир, Дамир. Назад, Даня, Даня, назад.
Давай, давай, давай. Максик, здорово.
Даня. Иди сюда.
Уважно, Луч, уважно, до тебе прийде, уважно. Не кидайся, не кидайся. Все, Даня, сам.
Дань, не бійся, дай, забирай м'яч, дай!
Луч, ниже.
Все, разбился, нормально.
Все, шире.
Иди сам, Дамир, сам, Даня! Дамир, сам! Даник, играй! Даник! Дамир, иди сюда! Назад, Степ! Степ, назад! Даня, забирай! Даник! Саня, назад уже!
Атака Чайки, друзі, бачимо. У штрафній зоні зараз два гравці. Намагаються пробивати по воротах і тут не вдається поки що.
Я карту тебе скину.
Даня, открывай! Степ, назад! Забирай, Даня! Дань, ни разу мяча не забрав! Дань! Открой, Даня! Забери мяч, Дай!
Хороший. Луч, играй, играй с ним.
Іди, Сань, Сань, обігруй. Іще, обігруй, обігруй, здорово, іще. Іще. Даня, помогай ему, Даня. Іди, Сань.
Да, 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 вот так, вот так. Не бросайся, не бросайся, садись, садись, Давид, садись. Вот, и тут работай.
У нас перші невеличкі травми на футбольному полі. Ось бачимо, зараз такий неприємний відскок був від голкіпера. В обличчя потрапило
Саша, назад, Саша!
а гравцю Фортіса.
Забирай, Даня! Саня, Даник, не трой, дай! Одійди, одійди, Сань, бери м'яч, Саша, бери м'яч! Сань, поворотом, Сань!
Іще! Даня! Даник, став мяч, Даня! По воротам! Даня, открывай! По воротам! Даня! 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 По воротам бьем, Даня! Степ, назад, Степа! Степ! Даня, косой гравець! Забирай, Даня! Даня, забирай! Іще! Не відвертайся, Даня! Грай! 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 Саня, грай! Саня! Реф! Ще, Степ! Дай, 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 дай! Та не сильніше, Саня! Дай, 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 дай! Іди, Дамир! Дамир, ти впереди грай, Дамир! Да, Дамир! Здорово, Дамир! Удар, Саня! Здорово, здорово, Саня! Саня!
Що ж, зараз була атака у бік а, команди «Чайка». Фортіс атакував і а, поки, можна сказати, приблизно на рівних а, відбувається у нас гра. Є атаки а, і в один бік поля, і в інший бік поля, на одні ворота, на інші ворота.
Даник, Даник! Даня сейчас забирает. Не, Степа, він піде, Степа.
А, цікаве протистояння і е, п'ять хвилин залишається, всього п'ять хвилин залишається до завершення матчу.
Забирай, Дамир! Дамир! Сань, не спеши!
Рахунок у нас поки що не відкритий у матчі.
Забирай, Даник, забирай! Рука! Грай! Дамир, бери мяч, Дамир. По воротам бей, Дамир. Даня, уйди.
А штрафний удар для Фортіса.
Здорово, ничего, ничего, Дамир, здорово.
У бік воріт удар відразу дев'ятий номер по воротах вирішив пробивати.
По воротам просто попадай. Саша!
Недалеко пролітає м'яч, але, на жаль, не влучно в цьому епізоді.
Саня, забирай! Дамир, вперед! Дамир! Дамир! Дамир!
І ще продовжується атака
Давай! Саня, бери мяч, Саня!
у Фортіса, і кутовий удар заробляє гравець для своєї команди.
Давай, Дамир! Саша! Даня, до воріт! Даня! Саша! Оно!
Егор, не бійся, чого ти боїшся?
Сильно, сильно! Все, все!
А тут ось непоганий вихід, друзі, подивіться, один на один з воротарем і... І реалізує цей момент. Реалізує Чайка цей момент і відкриває рахунок у грі один нуль. От така контратака, такий контрвипад о, вдається зараз провести о, Чайці. І подивіться, друзі, ще раз, ще один удар. А тут уже не зміг зафіксувати голкіпер м'яч у руках, хоча все правильно робив. І пропускають другий м'яч команда Фортіс.
Да не хватит все. В теории, в теории.
Да, Степа, все, ти гравець, Степа! Все, тут, Степан! Зупини м'яч, іди сам, сам! Степа, іди назад, Степа! Да, Степа, Степа! Дамир! Дамир! Іди, Даня, іди! Удар!
Небезпечний удар по воротах зараз у виконанні Фортіса.
Ти граєш, Дамир! Дамир, ти там граєш!
Буквально в декількох сантиметрах над поперечиною м'яч пролітає.
Забирай, Дамир! Дамир! Забирай! Саня, все, Саша! Забирай, Саня! Саня!
Кажи прізвище своє.
Давай, Степа! Ні, ні, шукай Дамира! Дамира шукай! Іди, Дамир! Давай, Сань, Сань, давай! Здорово, молодець! Ось ти гравець твій, Сань. Прикрийся.
Даня, не забувай, будь ласка. Вони тобі ніхто не може удари по воротам. Удари по воротам може вверх.
Ні, друзі, останні секунди матчу спливають е, в атаці Фортіс. Чи дадуть а, розіграти зараз а, цей стандарт їм?
Спіши, приготуйся. І удар.
Це остання нагода буде для Фортіса. І що ж, а, друзі, зіграно перший матч а, сьогоднішнього турніру а, з рахунком два нуль. Завершується він, завершиться це протистояння. А, що ж, непоганий початок, доволі динамічний, цікавий, інтригований початок. Ми дякуємо гравцям і дякуємо вболівальникам. І продовжуємо, друзі. За декілька хвилин ми зустрічаємося з вами у наступній трансляції, тож чекаємо усіх у наступному матчі.